Я думаю, багато хто бачив Луцький замок, принаймні на 200 гривнях він намальований, і ви його пам'ятаєте точно, в'їзна вежа. Але не для всіх туристів є очевидним інша складова, яку, ну, не так вже й побачиш. Друзі, повертаючись з відрядження, я заскочив в гості до директора музею Віктора Бояка. І що він мені показав, я хочу з вами поділитись, тому що це дійсно унікальна туристична штука, але про неї мало хто знає. Треба прийти трошечки далі. Отже, відходимо до замку, і перед нами костел Петра і Павла. І ця історія буде знаходитись тут. Поки я йду, скажу, що саме тут жила Леся Українка, неподалік залишився її будинок Косачів, де вона, до речі, і захворіла на ту хворобу, яка призвела до такої нашої втрати. Але тепер ми з вами зайдемо на територію костела Петра і Павла. Поки ми йдемо до цього костела, то зауважу, що, ну, ось він вже у нас. Дивіться. Пізнається костел, до речі, 17 століття. Ми йдемо сюди в браму. Ну, а поки ми зараз зайдемо до брами, я просто зупинюся, щоб пояснити, що ще одну історію розказати. Дуже цікаво, красиво, друзі. Це костел 17 століття, а тут поруч був Троїцький костел. І от, уявіть собі, в 1580-ті роки волинська шляхта, там Іван Голуб і інші, ну, вони напилися біля цього костелу, який зараз не існує, ми знаємо тільки локацію. І що вирішили? Вони вирішили, що треба їм обов'язково зайти в замок. В замок для того, щоб, ну, не знаю, вони були трошки нетверезі, очевидно. От сюди от. І що? Вони починають стукати, гримати в замкові двері, відкриває стража, вони влітають туди, починають бійку, на поміч прибігають міщани волинські. Ця шляхта, яка була загнана в кут, починає думати про те, що замок треба підпалити. Коротше, цю шляхту, ну, скрутили і кинули у в'язницю. На ранок князь Корецький, бо це були його слуги, приїжджає, забирає цю шляхту. А що ви думаєте, що таке правосуддя? Це тоді, коли ця шляхта через тиждень подає в суд на охорону і просить віддати їм втрачені срібні гудзики з одягу та порваний одяг. А ми заходимо якраз сюди, щоб я вам дещо показав дуже круте. Отже, зайшли через фірточку. Ми зараз пройдемо ось цим мостиком, станемо сюди, і я вам розкажу темницьку. Отже, тут, де показував, на мостику, і подивіться, що це. А це, друзі, рівчак, якому 600 років, рівчак Луцького замку. А цей костел водночас є оборонним. Подивіться, воно бійниці на вежах. І он шпиль останньої вежі, яка збереглась, так званої Чарторийської. А на схемі ось цей рівчак лишився напроти стіни. Все дивовижне у нас під ногами, друзі.